Всі ми хочемо жити, як в Європі, і кажемо, ну там інші люди. Ні, там інша система. Ми сьогодні йдемо до киян з одним дуже важливим ключовим посиланням. Без зміни системи зміна облич нічого не дасть. Децентралізація влади – це надання влади громадам, кожному киянину, який зацікавлений в тому, щоб жити все краще і краще, який зможе використовувати ті інструменти, які пропонує Європейська партія в своїй програмі. Систему треба змінювати. І головне гасло Майдану – зміна системи влади. Почали з того, що у нас не повинно бути президента-царя. Так зробили парламентську президентську республіку. Але цього замало. Треба відновити магдебурзьке право, треба відновити місцеве самоврядування, щоб влада залежала від думки людей, які живуть в цьому місті. Голосуйте за Європейську партію України. Слава Україні!